Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми маємо свято трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Івана Золотоустого. Сьогодні Христос каже, говорить і навчає нам про світло. Цей символ світла, дорогі, це, пригадуємо, в книзі Буття написано: «Нехай буде світло». На кожній вечірній ми співаємо «Світло тихе святої слави безсмертного Отця Небесного». Нехай світить перед людьми ваше світло, що ви бачили ваші добрі вчинки, прославляли Отця, що на небі, який запалив у вас це світло. Це світло, яке світить із вічності, дорогі. Три святителі, це ті три світочі, які <coughs> церква має, які світили в тому часі, 4 століття, подумаймо собі, а вони були тими, які відстоювали правду про триєдиного Бога. І ту правду вони свідчили своїм життям. Вони говорили про Святу Трійцю, яка своїм світлом наповнює вселенну. Святий Василій вказав на джерело Святої Трійці, Отця, який родить Сина і дихає Духом Святим. Григорія, який прикрив природу відносин між Богом Отцем, Сином і Святим Духом. А святий Іван Золотоуст навчав світити тим світлом найкращим провідником свого часу. Проповідував настільки, що люди захоплювалися його словом, наповнювалися великим даром покаяння для своєї душі. І що означає прийняти світло? Це йти на допомогу. Святий Василій Великий створював такі місцевості, які називалися Василіади, які допомагали людям бідним, хворим, нужденним і створювали їм місце соціального захисту від того, що вони пережили. Послужити ближнім і тим світлом бути віри і добрих діл, свідчити, що я роблю. Бо можна говорити, я люблю Бога, можна казати, я вірую в Нього, але не проявляти ніяк про це. І тому свідчити Бога своїм життям – це невід'ємна частина кожного з нас. Коли ми чинимо добрі діла, ми світимо і прославляємо не себе. Тому що Святе Писання говорить, ви нічого доброго без мене не можете зробити. Тож, оте добро, яке ми чинимо в своєму житті, це ніщо інше добро, яке Отець через нас діє.
У час війни нам потрібно те світло, яке десь зігріває нас, в наших воїнів в окопах, світить і каже, що все буде добре, буде перемога. Це світло вчить нас, як любити один одного, як вміти дарувати один одному надію. Святі не живуть власним життям, вони не блистять власним світлом, святі не горять власними словами. Сьогоднішні три святителі, вони живуть Божим життям, вони виблискують Божим світлом і блиском, вони говорять Божими словами. Три святителі – це ті люди, які повністю закорінені в Бозі. Бог увійшов в їхнє життя так глибоко, і вони зв'язали власне життя з Богом нероздільно, і Господь повністю володіє їхнім життям. Вони нам залишили приклад богопосвяченого життя, ставали прикладом наслідування, як поводитися, як молитися і як іти до Бога. Мусимо розуміти, що як молитися навчав нас святий Василій Великий, це словослов'я «Слава Отцю і Сину і Святому Духові», це його молитва. Вони навчали нас постити, тому що знаємо, що Василій Великий був великим постником, а Іван Золотоустий був наповнений таким словом, що він той піст свідчив своїм життям, своєю поставою, був дуже худеньким, дуже кволим. Але знаєте, що його кріпило? Коли він проповідував. Коли він проповідував, він почав оздоровлюватися. Так само і в нашому житті дуже часто ми кажемо, ми хворі, ми немічні, до церкви не підемо, бо мене то болить, то болить. Ні, дорогі. Коли ти приходиш до храму, ти зцілюєшся. Тому що Бог діє, ти даєш Богові можливість засвітити в твоєму серці ото зцілення, яким є Христос. І так на кожному місці нашого життя ми маємо засвідчити, що Бог діє в нас, що ми світили для інших людей, давали їм надію, що в храмі Божому вони віднайдуть те, що вони шукають. А найбільшим пошуком людини в цьому світі є Бог. Спокій, який Господь дає, ту радість, яку Він дає, можна віднайти тільки в храмі Божому. І саме три святителі – це були три єпископи, які провадили церкву Христову. Вони також були монахами, які повністю відреклися від звичайного життя. А ви знаєте, що монахи мають три обіти так звані.
Досмертна чистота, совершенний послух і добровільна убогість. Тобто вони зрікалися те, що могли мати, заробити через убогість, вони не мали мати власного майна. Вони повністю посвячували своє життя Богові. Так як і блаженної святої пам'яті Андрей Шептицький, який зрікся графства, подумайте собі, перейшов з римо-католицького обряду у греко-католицьку. Знаєте, чи коли? Саме в монастирі Василян Святого Юрія. У 1892 році він отримав там вічні обіти і через це перейшов в Українську греко-католицьку церкву. Пізніше пару років став священником і відповідно, єпископом. І таким чином став тим світичем для нашої держави, нашої церкви, який світив. І дійсно, отой світич, який в ньому був, він залишився по сьогоднішній день. І тому наше місто і називається місто Шептицький. Багато це недооцінює, багато кажуть, що це не пасує для нас, але це і велика відповідальність, дорогі. Світити для інших. Не бути примітивним містом, яке повне всяких болячок, хворіб і різноманітних розбоїв і непотрібства, а бути тим містом, яке має світити для інших і давати своїм життям приклад, як любити Бога, як вміти боротися за державу, як вміти піклуватися про неї. І оці три святителі, які ми сьогодні згадуємо, вони мали своїх послідовників. І чому сьогодні саме це свято трьох святителів? Тому що вони, живучи в IV столітті, мали багато послідовників, а в XI столітті між ними почала суперечка. Хто більший з них? Знаєте, хто в людині хочеш бути міністром, прем'єром, так само і тут козак, той святіший, той менш святіший, той ще менш святіший. І тоді в XI столітті вони з'явилися у першому Стамбулі і єпископу Івану. І там вони йому у сні сказали наступне. Усі ми маємо у Бога однакову славу, і не маємо у нас суперечок з цього приводу. За життя ми писали про те, що було корисне для спасіння вірних, а писали так, як нам казав Святий Дух.
Навчали того, чого самі навчилися. Нема між нами першого чи другого. Нехай люди нас не розділяють, бо ми за життя любили мир і згоду, і любимо її тепер. І щоб показати, що ми одне у Бога, призначив святкову службу для нас в один день. А ми постараємося, щоб усі отримали поміч для спасіння, бо ми маємо велику ласку в Бога. Такими словами говорить сьогодні свято. Свято, яке каже, що Бога нема більшого чи кращого. Бога ми є всі Його діти. І так само, як ті три святителі, вони в людських очах виглядали по-різному, а в Божих очах вони були тими, які світили і, надіюся, будуть світити і в наших серцях, для того, щоб ми своїм вже власним життям ставали такими святими, як і вони. Щоб ми казали, що це не я зробив добрий вчинок, а сказали, Бог вчинив це в моєму житті. Ви бачите ті слова, які вони звернулися до Івана, єпископа, дуже гарні способи. Вони писали так, як їм казав Святий Дух. Це не їхні були слова. Тому ми також мусимо казати, коли нам щось гарно виходить, коли ми робимо великі добра для інших людей, казали, Господь це пропровадив мене, це Господь вчинив це в моєму житті. Тоді ви зрозумієте, наскільки Господь буде діяти через нас, робити великі ласки для наших сімей, наших родин і для нашої держави. Христос рождається!